На місці події поліція та медики. Горілиць лежить застрелений чоловік. Момент стрілянини і усе, що відбувалось до, зафільмували діти. Вони були в салоні авто, яке зупинили патрульні. За кермом жінка, поруч чоловік. На вимогу вийти з салону відмовились, тож копи силою почали витягати їх з машини і застосували газовий балончик. Чоловіка скрутили, він чинив опір, пручався і врешті вирвався та кинув поліцейського на землю. Тоді коп і дістав табельну зброю.
Папа, давай! Папа!
Патрульний тричі вистрілив у спину чоловікові, той упав замертво. Медики швидкої, які прибули на місце, намагалися його реанімувати. Утім, марно. Мережею шириться світлина напарниці патрульного. Вона зі скривавленим обличчям. У соцмережах пишуть: дістала перелами носа та черепа. В обласній патрульній поліції за кілька годин повідомили, Нацполіція проводить службове розслідування, патрульних відсторонили від роботи. Утім, згодом в обласній прокуратурі заявили, копа, який стріляв, затримано. Кримінальне провадження розпочали за двома статтями – умисне вбивство та перевищення службових повноважень.